Нападник на Фаріон вийшов із раптовим зізнанням і розповів, що довго тримав у собі. Тривалий час іде справа щодо нападу на мовознавицю, і раптом з'явилося нове зрушення. Відкрито головну таємницю цієї історії, яку намагались приховати від кожного українця. Та все правда рано чи пізно виходить назовні. І так сталося цього разу. Всі важливі деталі у випуску. Вітаємо глядачів. Ставте вподобайки, додивіться це відео до кінця, адже ви почуєте дійсно неймовірні новини. Тож після зриву нових засідань суду по справі Фаріон її донька Софія Особа зробила ряд заяв. Цитую: "Я вважаю, що це цирк. Я думаю, що спеціально затягують справу. Таке неприпустимо в Україні, де йде війна. Як ви сьогодні бачили, Зінченко повністю здоровий, а суд знову відмінили, начебто через стан здоров'я. Тобто його словам довіряти не можна. І він на кожному кроці бреше", прокоментувала донька Фаріон Софія Особа. Тож підозрюваного В'ячеслава Зінченка привозили до зали суду в бронежилеті, шоломі та під вигуки «Довічно». Сам Зінченко зробив ряд гучних звернень, що в справі не все так просто і є ряд підводних каменів. Цікаво, що на попереднє засідання не прибули адвокати підозрюваного В'ячеслава Зінченка Ігор Солома і Юрій Немировський. Також не було адвокатки потерпілої Наталії Романик. Таким же чином В'ячеслав Зінченко заперечив продовження засідання, оскільки це не було його захисників. Варто зазначити, що подібні випадки з перенесенням засідань відбуваються не вперше. Постійно з'являється якась нова причина не починати засідання. Ось, наприклад, на кадрах видно, як правоохоронці вивели В'ячеслава Зінченка з машини і повели до зали суду. Люди кричали на адресу Зінченка заклики посадити його на довічне, а інші навпаки підтримали його гаслами волю. Перед початком засідання він поспілкувався із журналістами, заявивши, що наразі в процесі, на його думку, нічого особливо цікавого ще не було, і додав, що найцікавіше попереду. Окрім цього, Зінченко розкритикував позицію обвинувачення, назвавши її непослідовною із точки зору мотивів. Також журналісти помітили, що Зінченко змінив зачіску. На запитання про зміну іміджу Зінченко відповів, що коротке волосся зручніше для умов перебування у СІЗО. Однак згодом місцеві ЗМІ повідомили, що судове засідання у справі Фаріон знову перенесли через погане самопочуття підозрюваного В'ячеслава Зінченка. Сам же він не уточнив, як саме погано почувається, але попросив перенести засідання. Він описав це як щось типу застуди через поганий обігрів його камери. Цитую: "Прошу судове засідання перенести, бо ще кілька годин судове засідання я не витримаю і не зможу адекватно захищатися", каже Зінченко. Його адвокат Юрій Немировський підтримав прохання підзахисного, адже той не може себе адекватно поводити у суді, і це може призвести до негативних наслідків. На це прокурор Дмитро Петльовий зауважив, що хоч і заперечувати факти про стан Зінченка не може, це вже другий випадок перенесення суду через його самопочуття, хоча ніяких підтверджувальних документів не було надано ні тепер, ні раніше. І він попросив клопотання зняти. Попереднього разу Зінченко казав, що мав харчове отруєння. У свою чергу потерпіла донька Ірини Фаріон Софія Особа вважає, що затягуванням справи Зінченко немає навіть елементарної поваги. "Я не думаю, що йому справді зле.
На Масарика він 2 тижні сидів у спеці, не пив води, нічого. А тут, як тільки мали розглядати лінгвістичну експертизу його записів, йому раптово стало зле. Тому я проти того, щоб перенести засідання, сказала вона. Однак суддя вирішив продовжити перерву в розгляді справи та направити запит у СІЗО щодо підтвердження стану здоров'я Зінченка. Зокрема, запитати, чи звертався він по медичну допомогу. А ми нагадаємо, що під час попереднього слухання в справі загибелі Фаріон переносили так само через погане самопочуття Зінченка. Тоді суд оголосив, що запобіжний захід у вигляді тримання під вартою для Зінченка продовжили до 8 червня. Ну, якщо говорити загалом про розслідування, то раніше на засіданні заслухали таємного свідка, а також розглянули результати портретної експертизи фото юнака на лавці. На фото очевидця хлопець в окулярах та панамі, що сидить на лавці в дворі Ірини Фаріон. За словами прокурора, портретна експертиза підтвердила, що це обвинувачений Зінченко, і, до слова, ці фото поліція використовувала під час розшуку злочинця. Окрім того, з'явилися і скріншоти листування підозрюваного, де той замовляв собі білі окуляри, в яких був на вище згаданих світлинах. Їх надав свідок, що відправив аксесуар обвинуваченому. Крім цього, на засіданні також заслухали таємного свідка. Він розповів, як вперше побачив Зінченка і звернувся до поліції. Однак адвокат обвинуваченого висловив зауваження, що за 20 з гаком років правової практики жодного разу не стикався із свідком з боку обвинувачення, який би приховував особисті дані з власної ініціативи, каже захист. У свою ж чергу донька мовознавиці Софія подякувала таємному очевидцеві за сміливість та чесність. Вона заявила, що Зінченко насправді холоднокровна людина, яка має бути ізольована від суспільства. Водночас у ході засідання Немировський заявив, що запитав у чата GPT, чи має ця фотографія ознаки фотошопу, а після цього він почав зачитувати відповідь російською мовою, на що отримав обурення залу. Присутні заявили, що не розуміють цієї мови, тому адвокат перекладав відповідь на українську. Чат GPT заявив, що фотографія має ознаки фотошопу. Після хвилі сміху із залу суду адвокат зазначив, що не вважає це доказами, але все ж таки вирішив поділитись. Інший адвокат Ігор Сулима заявив, що його В'ячеслав Зінченко має футболку з фотографією Степана Бандери. Говорить українською мовою та є українцем. На думку адвоката, це має свідчити про погляди підозрюваного, не суперечить позиціям мовознавиці Ірини Фаріон. А після цього суддя вирішив дослідити письмові докази. Ну а ми також нагадаємо, що невідомий вистрілив у Ірину Фаріон неподалік її дому і втік з місця події. Правоохоронці кваліфікували напад за статтею про вмисне вбивство. Слідство розглядає кілька мотивів, серед них і громадська і політична діяльність, особиста неприязнь, окрім того, не виключено і російський слід.
Тим же часом повідомляється, що підозрюваний в нападі на Ірину Фаріон В'ячеслав Зінченко звернувся до суду з проханням дозволити йому телефонні розмови з батьком та перевести його в окрему камеру, пояснивши це тим, що йому незручно перебувати з іншими ув'язненими. Адвокат підозрюваного Ігор Солома підтримав прохання, однак суддя Петро Невойт ухвалив рішення дозволити телефонні дзвінки, але відмовив в переведенні в окрему камеру. Ну і до слова, донька мовознавиці Софія Соба оприлюднила відео, стверджуючи, що В'ячеслав Зінченко планував усунути Ірину Фаріон раніше, втім, та спроба виявилася невдалою. Так, пані Софія переконує, що Зінченко хотів ліквідувати Ірину Фаріон 17 липня 24-го року. І вона розповіла, що освітянка поверталась додому о 17:13 після запису програми «Ген українців» на львівському телеканалі НТА. А у цей час під будинком мовознавиці блукав чоловік в рукавицях. Його особа вважає нападником. Реалізувати замах йому тоді не вдалося, оскільки Фаріон зайшла в під'їзд раніше, ніж ймовірний нападник встиг до неї підійти. В пості донька Фаріон звернулася до підозрюваного і побажала, щоб той до кінця життя лишався ув'язненим. Цитую: «Наступний день народження буде тим, де ти зараз є, ще таких буде днів народжень багато до кінця твого життя», написала жінка. У свою чергу захист підозрюваного В'ячеслава Зінченка заявив про погрози підзахисному. Так, адвокат попросив суд забезпечити своєму клієнту додатковий захист. Мова про моменти доправлення Зінченка до приміщення суду і із суду. Пояснював це погрозами Зінченко в соцмережах. Правник зачитав погрози, які пишуть на адресу Зінченка в соцмережах. Наприклад, йдеться про погрозу напасти на Зінченка, коли його відпустять, і сказав, що підзахисний під час транспортування до суду зовсім відкритий, тож є побоювання за його безпеку, хоч в СІЗО йому нічого не загрожує. Немировський запропонував надати Зінченку шолом або бронежилет, або принаймні встановити якесь накриття, коли хлопець виходить із машини і заходить в неї. Адвокат пояснив, що ніколи не займався питанням охорони, тому не може конкретизувати свій запит. Ми можемо втратити нашого обвинуваченого, наголосив він. Після чого стало відомо, що суд погодився та постановив посилити заходи безпеки під час перевезення Зінченка на судові засідання. Було ж сказано, що колегія суддів постановила зобов'язати командира військової частини 3002 посилити заходи забезпечення Зінченка під час конвоювання, але суд не навів деталі, як саме будуть захищати хлопця. Ну а ми дякуємо, що ви додивились це відео до кінця. Свої коментарі можете лишати під цим відео, а також ставте вподобайки та підписуйтесь. Ми побачимося у свіжому випуску новин. До зустрічі і слава Україні!